Мешканці правої сторони під'їзду вже найближчим часом зможуть повернутися додому, але поки що не буде працювати ліфт і в деяких квартирах не буде газу. Все буде відновлюватися поступово, повідомив міський голова Геннадій Труханов і розповів про ще одну проблему.
З'явилися мародери, які е, намагаються щось вкрасти, щось винести. Тому я попереджаю всіх, хто тут з'явиться і буде цим займатися. Знайдемо і будемо наказувати. Тому не треба цього робити. Люди пережили страшну трагедію. Тут буде чергувати муніципальна варта е, сумісно з, е, сил з підрозділом Національної поліції.
Чи посилити секції постраждалого під'їзду, чи відбудовувати їх, будуть вирішувати фахівці. Але життя вже поступово повертається до пошкодженого будинку. Нагадаємо, другого березня в цю багатоповерхівку влучив ворожий шахед. Декілька поверхів були зруйновані. Під завалами опинилися люди. Тоді ворог вбив дванадцять мешканців будинку, у тому числі п'ятеро дітей.